Мы пытались ее усилить. Играло два нападающих. И Те игроки, которые вышли на замену, они старались, они усиливали. Но, наверное, на этом поле лучше было, нужно было больше играть. Длінними передачами, тому що було два нападаючих. но ми це не так часто використовували. Найкращий свій момент Динамо створило якраз після довгої передачі. Бісідін з лівого флангу завантажив уперед. Буяльський технічно пробив у падінні, але м'яч влучив у поперечину. Ще один удар із середньої дистанції від гармаша, і знову не точно. Як потрібно реалізовувати моменти, чудово показала зірка. Знову Есеола зачепився за м'яч і заробив штрафний удар. Я бачив в прошлих іграх. Зірка дуже Хорошо умеет контролировать мяч, очень хорошо может комбинировать. Но сегодня они избрали единственно правильную тактику длинные передачи за спину, и высокий, сильный нападающий борется за мяч и, и подбирает эти мячи. И они за счет этой тактики выиграли игру. Нікакої недооцінки з моєї сторони, і сторони футболістів точно не було. Футболісти Динамо знову почали нервувати. А Віда кілька разів перепитав у Рудька, як саме потрібно встановити стінку, але це не допомогло. Ідентичний гол у голкіперський кут. Цього разу від полегенька. В каких то моментах ошибся Ну, Програла вся команда, і в першу чергу програв я. Хто ошибся на полі, это... ми розберемо обов'язково в команді, хто ошибся і поговоримо там.